Всім доброго дня. 4 з 7 депутатів, членів комісії присутні. Можемо починати нашу комісію. Порядок денний знаходиться у вас на руках. Чи є у когось запитання, пропозиції до порядку денного? Немає. То ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. 4 за. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. На порядку денному є два питання щодо змін до бюджету, змін до бюджету для селищної територіальної громади і питання різне. Так, переходимо до першого питання порядку денного. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Прошу.
Отже, як попередньо я подав матеріали на засідання комісії. 4 жовтня Кабінет міністрів прийняв постанову 1145 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Відповідним розпорядженням затверджено розподіл, згідно якого бюджету Делятинської селищної територіальної громади виділено 1 мільйон 818 тисяч 100 гривень. Рівними частинами майже це порядка 606 тисяч у місяць, починаючи з жовтня місяця. Тому кошти вже є на рахунку, тому є потреба врахувати їх у бюджеті за кодом 410 33 300, який якраз відповідно наказу Міністерства фінансів новий введений, і спрямувати їх по відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради за кодом 061 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Так само новий код, який затверджений. Перепрошую, рішення вже прийняла селищна рада Ланчинська. Отже, ці кошти ми спрямовуємо за цим кодом, відповідно, у подальшому відділ освіти їх розподіляє по закладах. Повторюся, це тільки заклади загальної середньої освіти, початкові класи, перші, четверті, тобто мова не йде про дошкілля. Далі, наступне питання – це про врахування субвенції з бюджету Ланчинської селищної територіальної громади, відповідно, сесія якого відбулася сьогодні, і прийнято відповідне рішення спрямувати до нашого бюджету субвенцію в сумі 58 тисяч 744 гривні. Врахувати цю субвенцію за кодом доходів 410 53 900 інші субвенції з місцевого бюджету та спрямувати по відділу освіти, культури, молоді та спорту на видатки загального фонду за кодом 061 1026 На виплату заробітної плати з них 48 тисяч 150, 21.11 та нарахування 21.20 в сумі 10 тисяч 549 гривень. Також пункт 1.3. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень. Знову Центр первинної медико-санітарної допомоги в зв'язку з відсутністю коштів по цільовій програмі на лікування пільгових категорій мешканців громад за рахунок пільгові рецепти. Враховуючи ту економію, яка у них була по місцевому бюджету, звернувся з пропозицією ці кошти зменшити видатки за кодом 011 21 11 первинна медико-санітарна допомога в сумі 11 тисяч 390 гривень та збільшити видатки відповідно за кодом 011 21 46 на нашу програму відшкодування вартості лікарських засобів. Це кошти будуть спрямовані на заходи по придбанню, забезпеченню пільговими рецептами онкохворих.
Учасників бойових дій.
Ні, це суто вони спрямують, тому що там вже взагалі коштів нема.
А не ті?
Також пропонується ще в цьому протоколі пункту 1.4 відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету згідно пунктів 1.1.1.3 і даний протокол затвердити на наступній сесії селищної ради. Коротко все. Такі зміни до бюджету пропонується внести.
Дякую. Чи є запитання, пропозиції членів комісії? Немає. Поставлю на голосування дані питання, але поіменним голосуванням. Дідик відсутня.
Відсутній.
Дячук Михайло, Косило Михайло, Меланюк Андрій,
Відсутній. Відсутній.
За.
Саврилова, Шкутяк, Шкіряк, вибачаю, і Толпашко за.
За. 4 за.
Рішення прийнято, дякую. Так, наступне питання, питання різне. Чи є у когось питання, пропозиції щодо розгляду питань у розділі різне? Немає. Тоді всім дякую. Комісія закінчена.